На оператора болеем.
Де Лена?
Тетяна Люлька, шеф-редактор міжнародного журналу «Ком'юніті», і враховуючи наші події в країні, вирішила, що маю бути також корисній своїй державі, не тільки тим, що видаю цікаве видання, а вирішила створити щось цікаве і для дітей. Так як сама мама, маю двох дітей, ось розробили такий проект, який має назву «Місто професій». Без лишньої скромності скажу, що цей захід відбувся вже в 6 містах України, наразі Одеса – це 7-ме місто. І без лишнього пафосу скажу, що цей захід мав успіх. Наприклад, у нас поки що рекордна кількість дітей, яку ми зібрали, це було 4,5 тисячі дітей, це було місто Львів. Сподіваюся, що на наступний рік ми будемо встановлювати нові рекорди. Яка мета цього заходу, для чого ми його проводимо, що сьогодні, власне, тут відбувається? Я зрозуміла на прикладі своїх дітей, що діти не до кінця розуміють зміст тієї чи іншої професії. Да? Вкрай це було дуже цікаво, коли діти мені сказали, що кінолог – це те, що працює в кінотеатрі. Цього було достатньо, щоб мені захотілося створити цей захід. Ось перший у нас був такий в тестовому режимі, це було місто Житомир. Було небагато, було біля тисячі дітей, але я зрозуміла, що це дуже-дуже корисно і цікаво. Як це відбувається технічно? Значить, у нас є імпровізований вход. На вході кожна дитина отримує паспорт і йде влаштовуватись на роботу. Я вам хочу сказати, що реакція дітей неймовірна. Вони коли чують влаштовуватися на роботу, а нам ще й зарплату дадуть. Це цікаво, це такі незабуваємі емоції. Далі діти, власне, йдуть влаштовуватись на роботу, умовно кажучи. На кожному майданчику в Одесі ми презентуємо тут 14 майданчиків. На жаль, тому що в інших областях у нас було 20-25, і я сподіваюся, що і завдяки вам, в тому числі, вашій інформаційній підтримки, на наступний рік буде бізнес більш активніший, тому що для бізнесу це безкоштовна участь в цьому заході. Ми їх просимо, презентуйте професію будівельника, Презентуйте професію перукаря, да? Але бізнес, чесно скажу, виявився більш пасивніший, ніж в інших областях. Тому я дуже прошу і дуже сподіваюся, що на наступний рік вони будуть більш активнішими. Да? Далі дитинка, пройшовши... Ще такий нюанс, що коли запитують вік дітей, тому що дуже активні були, до речі, і відділ освіти, або департамент освіти, перепрошую, дуже класно спрацювали. Отут мій респект, тому що в жодній області такого не було. Дуже пішли на зустріч, влаштували нам зустрічі з іншими школами. Тому вік дітей найменшому учаснику у нас було от в рівно 2 рочки. Найстарший, ну, 17 є років, і 20-річний просять, а можна нам паспорт. Хочемо пожежниками побути. <laughs> Як ми плануємо місто, перше, куди я звертаюся, це МЧС області і МВД області. Да? Скажу, що майданчик МЧС – це найпопулярніший, і я завжди на своїй сторінці в Фейсбуці, я дуже активно її веду, пишу, що я люблю МЧС будь-яких областей, тому що, ну, так як презентують свої майданчики МЧС, не презентує жодна професія, от чесно кажучи. Тому чи задоволена я, чи взагалі, то це найпопулярніший майданчик серед дітей. І ви можете от навіть заради цікавості з камерою пройти після, от коли захід уже буде закінчувати, запитати дітей, ким ви хочете бути. Можна такі, знаєте, фокус-групу зробити до і після. 90% відповідають, що ми будемо пожежниками. Тому я вважаю, що... І ще одна така, до речі, ну, наша мета проведення цього заходу – це популяризація, от уже так активно почали щось робити, популяризація соціальних професій. Я вважаю, що пожежні, рятувальники, так, наприклад, ті ж самі кінологи, да? Або у нас зараз працює експерт-криміналіст. Це соціальні професії, як не крути, да? І наша мета їх популяризувати. Лікарі. Ми маємо на меті, щоб діти розуміли, що це важливо і що це цікаво.
На службе. Я очень и хорошо работаю, потому что я спасатель, всех спасаю, мне дают очень много денег. И я всех выручаю. Мне понравилось одевать шлем и ремешочек. Я спасатель.
Ты будешь спасателем, когда вырастешь? Будешь спасать людей, да? Хорошо, спасибо.
Как зовут, скажи?
Как тебя зовут?
Юра Черный.
Олег, скажи, воспитанник ты.
А где ты учишься?
Воспитанник с детского дома.
Детский дом назови, как называется.
Перлинка.
Меня зовут Ян Блануса.
А где ты учишься?
Я учусь в 117-й школе, второй Б класс. Больше всего мне понравилось, ну, как из шланга воду лить. Когда я вырасту, я буду быть пожарным.